Директора фірми, яка встановлювала вуличне освітлення в кількох селах Волині, нині судять за привласнення коштів. За версією обвинувачення, він в договорах з сільрадами вказав суму з ПДВ, при тому, що свідоцтво платника податків фірмі було анульовано. Після початку досудового розслідування фірма змінює назву, перереєстровується за іншою адресою і змінює склад керівників та засновників. А нові засновники, своєю чергою, якщо вірити реєстрам, мають досить цікаві зв'язки, зокрема із фірмою, яку колись пов'язували з бізнес-орбітою сина Януковича.
У 2018-2019 роках фірма «Мегабілд Корпорейт» проводила роботи з освітлення населених пунктів Велимченської, Самарівської, Колківської, Тростянецької сільських рад. Відповідно до виграних тендерів уклали угоди, в яких прописали суми включно з ПДВ. Проте, за інформацією правоохоронців, згідно даних в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фірмі було анульовано свідоцтво платника податку на додану вартість. Далі текст з однієї з ухвал суду.
Натомість її директор з корисливих мотивів шляхом зловживання своїм службовим становищем, достовірно знаючи, що очолюваній ним структурі анульовано реєстрацію як платника податку на додану вартість, вніс неправдиві відомості в акти виконаних будівельних робіт при проведенні будівельних робіт, де вказав орієнтовно нараховане ПДВ в сумі 600 тисяч гривень.
Як розповів прокурор, суди тягнуться вже 2 роки, оскільки в матеріалах справи знаходиться чимало документів, які необхідно дослідити. За версією слідства, тут має місце підробка документів за володіння коштами з їх можливою подальшою легалізацією.
На підставі складених документів, актів виконаних робіт, обвинуваченим вносились недостовірні відомості з приводу ПДВ і з приводу заробітної плати працівників. Однак фірма не була платником ПДВ, ніякого ПДВ в бюджет не платила. Внаслідок цього, внаслідок вказаної підробки і було сільським громадам переплачено кошти, які обвинувачений заволодів.
Нині суди на етапі допиту свідків зі сторони захисту. Один із них розповів, що працював на підприємстві підсобником.
Мороз запропонував мені роботу як підсобником, так як я не маю <clears throat> по тій даній справі кваліфікацій. Там потрібно було, він мені розповів, потрібно допомагати натягувати кабеля, дроти, там якісь підрізати дерева.
Зі слів свідка, їх працювало 4-5 людей, які їздили селами і облаштовували там вуличне освітлення. Працював чоловік за цивільно-правовим договором, а одержував зарплату готівкою. Його заслухали і відпустили. Засідання продовжать незабаром. Між тим, історія метаморфоз з компанією Megabuild Corporate, яка фігурує у справі, потребує окремої уваги. Отож, що ми маємо? Наприкінці жовтня 2019 року проти неї в особі керівника порушують кримінальне провадження щодо привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Власне, по чому і йдуть зараз суди. А у січні 2020 року вона переназивається з Megabuild Corporate в Wild Company. Разом з тим міняється адреса, прописуються теж в столиці, але вже на вулиці Бойчука Михайла, 5. Запам'ятайте цю адресу. Також змінюється і склад засновників та керівників з Мороза Дмитра Дмитровича, якого, власне, підозрюють у цій справі, на Абдулаєва Рашада Алісахіба Огли. А в засновниках вже фігурує белізький офшор Intellect Resources Limited. Такий офшор Intellect Resources Limited є в засновниках компанії, яка нині перебуває в стані припинення – Євроінвестстрой. Чим цікава ця фірма? Свого часу журналісти Дмитро Гнап та Марія Усенко у 2013 році писали, як донецька фірма «Євроінвестстрой» будувала Охматдит і в ті передреволюційні роки регулярно перемагала в тендерах на сотні мільйонів в Укрзалізниці. Медійники тоді знайшли чимало ниточок, які цю фірму нехай і опосередковано пов'язували з бізнес-орбітою сина Віктора Януковича Олександра. Не менш цікавий і новий керівник Абдулаєв Рашад. Відповідно до Кларіті, він є в засновниках та керівниках у 57 організацій. Де тільки вони не знаходяться, навіть одна з них є прописана у Луцьку. В більшості з них анульовані свідоцтва платника ПДВ. А ось в фірмі Донс Компані, як то кажуть, хоч бери та шукай 5 відмінностей. Фірма прописана в Києві на вулиці Бойчука Михайла, 5. Абдулаєв Рашад тут вказаний уповноваженою особою. Офшор Intellect Resources Limited в засновниках. В іншій базі даних Open Data Bot знаходимо ще одну цікаву деталь. Кінцевий бенефіціарний власник, який має 100% опосередкованого володіння через цей офшор, Мерзляков Руслан Петрович. На такого чоловіка зареєстровано понад 100 фірм. Одна з них у Луцьку, ось у цій розвалюсі. Як нам тоді вдалося з'ясувати за документами, це чоловік 1986 року народження, зареєстрований в Донецьку. Бізнес-діяльність Руслана Мерзлякова дивним чином розпочалася, коли він зробив собі нові документи у 2020 році.
До цього часу такого Мерзлякова ніби й ніде й не існувало. Наші уважні глядачі можуть згадати, що за цю особу ми вже розповідали в листопаді минулого року в циклі матеріалів про цілі кладовища фіктивних підприємств. Схоже, через такі підприємства особливо винахідливі особи, які, певне, не на словах знають, як обійти податкове законодавство, спочатку проганяли фінансові операції, а потім, щоб не палитися і лишити свою бізнес-історію чистенькою, ховали хвости, перереєструвавши їх в інших місцях, заодно переписавши свої фірми прокладки на умовних Ахмедів Абасів, Іванів Іванових, Мерзлякових і далі по списку. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.